Святійшого отця нашого Філарета, патріарха Київської всієї Руси України, Свято-Успенської, Києво-Печерської лаври священного архімандрита і владику нашого, високопреосвященнішого Іларіона, архієпископа Рівненського і Острозького, нехай помине Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Високопреосвященних митрополитів, архієпископів.
Бог бережну Україну нашу, уряд та людності і вас усіх, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм завжди і нині, і повсякчас, і на віки вічні.
Фундатори цього храму, цього, всіх жертводавців, жителів над розбудовою святого храму цього, нехай пом'яне Господь Бог царстві своєму, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Вас і всіх православних християн, нехай помине Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Протоієрейство вашу.
Небесного Отця і промовляти.
Це є велична і радісна подія, яка сталася в певний історичний момент, але яка має своє спасительне значення на всі віки, поки буде існувати цей світ. Але разом із тим, улюблені в Христі брати і сестри, що сьогодні ми вшановуємо Матір Божу, сьогодні наша церква вшановує і всю християнську родину. Тому що, власне, батьки Пресвятої Богородиці, праведні Йоаким та Анна, вони є зразком усякої християнської доброчесної родини. Тому що ми знаємо із передання, що вони виховували свою доньку так, що тільки слова молитви, слова побожності, слова любові, доброти входили в її уші. І нічого лихого, скверного, злого вона не бачила і не чула. І тому вона була виросла благочестивою, побожною настільки, що Господь обрав її стати матір'ю свого сина. І це є зразком для сьогоднішньої кожної християнської родини. Ми сьогодні бачимо занепад родини. Сьогодні ми бачимо руйнацію родини. І ось, власне, це свято, ось цей приклад праведних отців Йоакима та Анни повинен стати для нас усіх взірцем. Пам'ятаючи, згадуючи про них, виховувати в цьому дусі своїх дітей, своїх онуків, єднатися довкола своєї сім'ї, родини, і дійсно тоді буде велика одна громада, буде велика одна родина в селі, в місті і в державі. Сьогодні всіх вас вітаю, улюблені в Христі брати і сестри, з цим величним і радісним святом. Воно дійсно радісне, не дивлячись на ту сумну погоду, яку ми маємо, все рівно радість є в нашому серці від того, що Пресвятая Богородиця ніколи не покине нас. Вона завжди буде з нами, тому що вона є істинною, правдивою матір'ю для кожного, хто звертається до неї своєю молитвою і шукає її покрову і захисту. Радісно від того, улюблені в Христі брати і сестри, що ми в такій кількості зібралися сьогодні в цьому прекрасному храмі, величному храмі, з багатющою історією, але разом з тим храмі намоленому. Тому що кожна наша молитва, кожна Євхаристія, яка підноситься в цьому храмі, вона його збагачує, а разом з тим збагачує всіх тих, хто приходить до нього. Я щиро дякую вашому настоятелю отцю Івану за запрошення, за можливість і радість бути з вами в цьому храмі, в цій святині, розділити з вами ту молитву. І хочу побажати, щоб ваша громада була завжди такою монолітною, єдиною, цілою, щоб вона росла і ширилася, і щоб дійсно кожна родина відчувала той живий зв'язок між собою, всіма іншими і церквою. Слава Ісусу Христу! Слава!